Всім привіт! У нас сьогодні вже восьме травня. Зараз трошки працюємо, розвиднілось у нас сьогодні тепло. Два дня був дощ, а зараз хорошо, нема дощу, така погода. Ну, хороша, спокійна, без вітру. Взагалі чудово попрацювати можна. Правда, трохи намочило, мокро, але нічого, треба працювати, бо бур'янець лізе, треба його проривати. Завтра знов дощ, і там знов дуже багато дощу, похолодання. Ну, знову щось похоже, що будуть приморозки. Не знаю, прийдеться знову агроволокном вкривати. Прийдеться гратися, накривати, розкривати. Ну, зараз вам покажу, як має вигляд моя ділянка на зараз. По сортах трошки пробіжимося, таких більш-менш популярних. Тому дивіться. Ось моя тепличка вже трохи рухається. Час від часу інколи роблю. Отак, брус уже трохи кидаю по периметру. Нема часу, бачите, заросло, треба буде його все покропити, покосити, не знаю. Так, ось діляночка. Так, дивіться, ну вже, в принципі, вже перецвітає. Азія вже майже вся відцвіла, вже зав'язались ягодки. Зараз покажу вам зверху. Начну. Так. Що можу сказати, що ну ось, бачите, ягоди хватає, слава Богу. На Азії Азія радує, дуже радує. Так, ну дивіться, бачите, там Амі така і перша річка, видно, да? Ось дивіться. Там один рожок тільки і все. А де вже більший кущ, то це вже на другий, може на третій рік. Скоріше всього, що третій рік. Вже тут рожків п'ять є. Ось так, бачите, виглядає, вуса вже кидає на повну. Буде розсада. Ягодок, правда, не дуже багато на ній цього року, повимерзало. Але саме більше ще радує мене Джолі. Джолі хорошо накидала цього року. Завязі, да, трохи повимерзало, звісно. Ось дивіться, в міжрядки теж є така ягода. Тому, в принципі, непогано. Ховати треба буде сьогодні Всю цю діляночку. Так, пройдуся, зараз подивлюсь. До речі, десь я бачив, на Джолі є вже е, рожева ягідка. Далі ще покажу. Так, зараз пройдуся. Ось дивіться, це, це у нас Азія. Це з цієї сторони Азія, з цієї трошки хлорозить, але це нормально. Так, зараз я вам покажу. Дивіться, бачите, вже такий вигляд, такі цвітоноси, ягодки. Ну, взагалі прекрасно. Дуже хорошо вона цього року е, загрузилась. Бачите, вже такі ягодки має. Ось, вже трохи такі біліють, вже скоро будуть червоніти. Помаленьку. Зараз пройдемо, подивимося. А, так, ще заказав собі такий препарат, як е, Актофіт. Це е, біологічний препарат. Якраз саме працювати, коли вже ось ягідки, цвіт, бо хімію вже працювати не можна. О, бачите, ще є чорний, ось залишився. Дуже багато чорного, звісно, але дуже добре, що є Азія. <laughs> Вона мене, я думаю, цього року виручить, якщо, якщо не померзне. Але ми її накриємо агроволокном. Ось в мене агроволокно. Хто не знає, п'ятдесятка. Я думаю, що нижче сорока взагалі краще не брати у нас з такими заморозками. Ну, п'ятдесят мені подобається, в принципі, рятує нормально. Да, хорошо, хорошо зав'язалась. Дуже прекрасно. Азія, я ж кажу, це топ. Зараз підемо подивимося, що там Альба. Щас так пройдуся. Красота. Бджілки працюють. О, у мене десь прорив вже є. Десь виливається водичка. Миші або ящерки. Конкретно тут лиє. Ладно. Надо буде ремонтувати. Да. Так. Зараз подивлюсь, де воно там лиє. О, бачите, який прорив конкретний. Надо буде перекрити його, відремонтувати.
М да. Так, добре, йдемо далі. Дивимося. Так, Азія, Азія, хорошо у нас. Зараз йдемо на Альбу. Ну, Альби теж багато випадів, але дивіться, що у нас, що у нас тут робиться. Бачите, яка ягодка? Уже, ха, це ще не все. Ось дивіться, що. Альба нас цього року перша. Посідає перше місце. На другому місці буде, скоріше за все, що Джолі. Тоже Альба хорошо цього року загружа... загрузилась. Багато цвітоносів. Ну, прекрасно теж себе почуває. Шкода, що того року тільки літом під час жари, з тої спеки, дуже багато в мене було випадів. Прийшлось досаджувати осінню, ще весною досаджував. Даже, коротше, получилось так, попродавав всю розсаду і собі навіть не залишилось, щоб всі випади подосаджувати. Такий собі бізнесмен. Ну, що маємо, де маємо. Це, да, це у нас Азія. Дивіться, дивіться, який у нас цвітонос. Теж все в вусах, вже в вусах конкретно пускає. Тому такі справи. Ось ще хотів спитати, може хто знає. Хочу ще біологічний препарат від грибків і бактерій. Чув, є такі триходерма бактерія, препарати, просто не знаю. О, дивіться, теж ягодка. Потрібно мені якийсь теж препарат, бо потрібно буде від гнилей працювати, так як має бути дуже багато у нас дощу, похмурої погоди, то гнилі будуть розвиватися дуже-дуже сильно. Тому, друзі, працюємо, працюємо. Дуже багато, дивіться, бачите, бур'янцю. Треба зараз ходити і все оце виривати, щоб не заважало тоді при зборі ягоди. Ну і щоб так більш-менш гарно було. Всім гарного врожаю і давайте якось переживемо <laughs> ці заморозки, ці це похолодання. Будемо знову рятувати наші, наші ягідки. Все, всім гарних врожаїв. Ставимо лайки, коменти, пишемо і підписуємось. Всім мирного неба.